Знаєте, що спільного між агентами Еф Ес Бе, антикультистами та обвинуваченим у насильстві над дітьми в Африці Якобом Яхлом? Правильно, вони всі захищають одне одного. Нещодавно українська активістка Ірина Кременовська опублікувала статтю, де відкрито захищає Якоба Яхла, людину, яку десятки свідків у Танзанії звинувачують у зґвалтуваннях, жорстокості та розповсюдженні наркотиків. Давайте розберемо, кому вона допомагає і кого захищає. Факти, які Кременовська у своїй статті чомусь не згадала, що вже чотири документальні фільми з реальними людьми, відео та аудіо і поліцейськими матеріалами. Допити в Танзанії. Поліція підтверджує, що справа проти Яхла відкрита. Свідчення дітей, які описують, як Якоб Яхл їх гвалтував. Покази дорослих, які бачили його наркотики, погрози та його поведінку. Але в статті про це нуль, навіть згадки немає. Проте повна маніпуляція. Наприклад, інверсія ролей. Злочинця роблять жертву, жертви агресора. Це класика антикультистів. Метод секти РАЦИРС і Дворкіна. Кременовська використовує його як за підручником. Маніпуляція друга – заміна фактів емоціями. Замість аналізу фільмів і документів – емоційні історії про психологічний тиск на експертів. Факти – ні. Докази – також ні. Зате багато слів таких як переслідування, атака, ламають. Ще одна третя маніпуляція – підміна теми. Замість відповіді на питання, чому Яхл залишався з дітьми наодинці, чому поліція веде справу, про що говорять свідки, вона переводить розмову на тему «АЛЛАТРА всіх переслідує». І це називається втечею від суті або переведення уваги. Як ми бачимо, риторика статті повністю збігається з Яхлом, з Дворкіном з РАЦИРС та з російською методичкою по боротьбі з сектами. Усі вони використовують одні й ті самі фрази – атака, ламають, жертва сект та маніпуляції. Пишуть псевдоекспертні висновки. Водночас заплющують очі на злочини своїх ж. Захищають одне одного, навіть коли йдеться про насильство над дітьми. І це не збіг, це мережа антикультистів.